Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, друга глава, з першого по дванадцятий вірш. Одного разу війшов Ісус у Капернаум через кілька днів, і стало відомо, що Він у домі. І одразу ж зібралося багато людей, так що не лишилося місця навіть біля дверей. І Він говорив їм слово. І приходять до нього четверо, несучи розслабленого, і не маючи змоги наблизитися до нього через натовп, розібрали покрівлю дому, де він був, і, прокопавши, спускають ноші, на яких лежав розслаблений. Побачивши ж віру їхню, Ісус говорить розслабленому: «Чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Сиділи ж там деякі з книжників і помишляли в серцях своїх: чого він так каже? Богохульствує. Хто може відпускати гріхи, крім одного Бога? І одразу Ісус, дізнавшись духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються твої гріхи, чи сказати: встань, візьми свої ноші і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить розслабленому: тобі кажу, встань, і візьми ноші свої та йди в дім свій. І встав одразу, і, взявши ноші, вийшов перед усіма, так, що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи такого ми не бачили. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.